Відварені курячі шийки в соєвому соусі та з чесничком. Особисто для мене це релакс-страва. Можна приготувати цілу гору шийок і з задоволенням повибирати ніжне куряче м'ясце. Сподіваюся, вам сподобається смак цієї страви. Тому давайте готувати. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю.